Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас черговий прямий ефір, і в цьому випуску ми поговоримо про те, що в Кремлі невдоволені, а також про удар в спину Путіна. Розпочнемо з того, що сьогодні після обіду російська пропаганда як зірвалася з ланцюга і почала цитувати гучні заяви від глави російського МЗС Лаврова. Лавров гучно повідомив про те, що ви скоро дізнаєтеся, як Росія реагує на обстріли американським озброєнням. Росія обов'язково буде реагувати на обстріли своїх регіонів американською зброєю. Вони продовжують говорити, американці-натовці, що вони ні в якому випадку не воюють з Росією. Але це погана міна при поганій грі. І вони розуміють, що ми будемо реагувати. І я впевнений, що в найближчому майбутньому ви про це дізнаєтесь. Також Лавров почав кричати, що ракети би нікуди не полетіли, і вказав на буцімто роль США в українських атаках на регіони Росії. Він заявив, навіть не заявив, пообіцяв швидку відповідь на допомогу США Україні в наведенні ракет. За його словами, Збройні сили України нібито не змогли би атакувати російські регіони без прямої допомоги американських фахівців. Щодо цього, я хочу зазначити, що сьогодні на Росії насправді не дві гучних новини. Ну, перша, звісно, це заяви Лаврова, які цитують всі російські ЗМІ, пропагандисти, такі погрози США, Україні. А перед цим, з самого ранку, була ще одна топова новина, яка була на усіх головних шпальтах російських ЗМІ. Це повідомлення про те, що в Воронезькій області ввели режим надзвичайної ситуації після атаки БПЛА. І що цікаво, якщо вранці писали про те, що під Воронежем після атаки БПЛА загорівся склад з вибухонебезпечними об'єктами і що готується евакуація, то вже після обіду написали прямо, що це ніякий не склад з вибуху <laughs> так званими небезпечними об'єктами, а саме що не є склад з боєприпасами, і що саме евакуація і проблеми через бавовну на величезному складі з боєприпасами. Наші ЗМІ повідомили, що дрони СБУ атакували великий склад боєприпасів у Воронезькій області, і що саме з цього складу окупанти постачають боєприпаси своїм військам в Україні. Склад дійсно величезний, його площа 9 тисяч квадратних метрів, і там ворог зберігав дійсно широку номенклатуру озброєння. Мова йде про ракети класу поверхня-поверхня, поверхня-повітря, а також про боєприпаси для танків, артилерійських систем. Крім того, на складі зберігалися і ящики з набоями для стрілецького озброєння. Тобто Дуже вдале полювання безпілотниками, тому що цей склад, він знаходиться за 140 кілометрів від російсько-українського кордону, і окупанти, вони, як ми бачимо, подалі його розмістили, і безпосередньо на тимчасово окупованих територіях вони розміщують великих складів. Але цього разу чітко так влучно прилетіло. На Росії така істерика в ЗМІ почалася, що це таке відбувається, і вже після обіду, вже десь в 3 години дня, Лавров почав робити гучні заяви. Чому Лавров звинувачує США, хоча б здавалося, що удар був нанесений дронами, але справа в тому, і Лавров про це каже, що США за допомогою супутникової іншої розвідувальної інформації надають Збройним силам України певну інформацію, за допомогою якої, відповідно, наводять і дрони. Також у нас є власні ракети «Нептуни», і було як мінімум два повідомлення від Генштабу ЗСУ, і ми цими ракетами били по тилах окупантів, по території країни-агресора. І сьогодні, видно, у Кремля вже почали здавати нерви, і вихідний день випустили Лаврова. Також потрібно зазначити, що це не одна лише сьогоднішня новина про цей удар по великому складу боєприпасів в Воронезькій області. І я ще додам, що насправді ця новина, вона чудова тим, що цей склад, він детонує до цього часу, тобто невідомо скільки там обсяг боєприпасів, але у будь-якому разі це полегшить ситуацію на фронті, тут немає сумнівів. І це, звісно, удар для Кремля, тому що вони кидають все, що тільки можна, в наступ і намагаються прорвати лінію фронту. Крім цих ударів по цьому великому складу, є повідомлення про те, що дрони СБУ успішно атакували нафтобазу в Краснодарському краї РФ. Мова йде про удари по двох резервуарах з нафтопродуктами, і вони понад добу бавовнили ці резервуари. Також я нагадаю про ефект бумеранга і про те, що вчора в Ростовській області ввели графік відключень світла. А сьогодні ростовчани публікують ось такі фотографії в соціальних мережах і пишуть про пельмені на вугіллі і про те, як вони виживають без світла, як в старі добрі часи. І щодо ефекту бумерангу, я знову ж таки хочу наголосити, і в попередньому випуску я про це казав, що це лише початок, це зовсім нерівноцінна відплата для країни-агресора. І все тільки починається. Україна як може, так і дає у відповідь. І Україна точно терпіти не буде. Тому таких подібних фотографій з пельменями на вугіллі, тому що у Ростові немає світла, буде все більше. І не лише мова йде про Ростов. Я нагадаю, що декілька днів тому відключили світло фактично з ночі до вечора, насамперед в Білгородській області, Понад 90% населення і взагалі області було без світла, і тоді зупинився російський сучасний модернізований металургійний комбінат, який працював саме на електриці без доменних печей, там електродугові печі. І зараз цей комбінат простоює, не виготовляє спеціальну сталь для російського ВПК. І це, безумовно, добрі новини, і їх буде ще більше. Щодо ситуації на фронті, я хочу два слова сказати. Загалом, знову ж таки, без суттєвих змін, найскладніша ситуація на Покровському напрямку на Донеччині. Окупанти за минулу добу втратили 1150 військовослужбовців. І при цьому, знову ж таки, хочу підкреслити і хочу зауважити, що окупантам все складніше поповнювати лави окупаційної армії. Зокрема, сьогодні з'явилась новина, що в Татарстані виплати контрактникам збільшили до 1,5 мільйона рублів. Вже і в Татарстані. Починаючи з лютого, десь початку березня, масово по регіонах країни-агресора почали піднімати виплати, в деяких регіонах взагалі в декілька разів, в деяких до 20 разів навіть. І ми бачимо, що час ще наближається, і вже через декілька місяців дуже буде важко російській владі залучати росіян до лав російської окупаційної армії. І це, безумовно, також потенційно добра новина, такий дзвіночок поки що, очікуємо ще подібних новин. Стосовно так званих мирних перемовин і взагалі цього переговорного процесу. Адже ми знаємо, що лунають багато заяв, що вже багато хто хоче бути посередниками. І в цьому випуску я хочу ще кілька слів сказати про Орбана, прем'єр-міністра Угорщини. Є повідомлення від Американського інституту вивчення війни, що Орбан хоче переключити увагу Європи на переговори з РФ замість допомоги Україні. І насправді це таке важливе зауваження від американських експертів. Дійсно, чим більше подібних заяв робить Орбан, якісь інші політики, тим більше в країнах Заходу починають думати, а можливо вже через декілька тижнів домовляться, і можливо не потрібно постачати Україні техніку, озброєння, можливо дещо пригальмувати, зробити затримку, адже це все вартує грошей. Крім того, виділяють кошти на Збройні сили в країнах ЄС, підвищують відповідно рівень витрат на армію та на оборону. І дійсно, те, що Орбан робить такі заяви, те, що він здійснив цей свій вояж в Москву, зустрічався з Путіним, це також може якось, хоч і не прямо, але впливати на загальну ситуацію. Я нагадаю, що вчора була заява від прем'єр-міністра Болгарії, що нібито і Болгарія хоче бути посередником, і, як ми розуміємо, це також не дуже добре впливає на ситуацію.
Але щодо Орбана я хочу додати, що сьогодні зробив гучну заяву глава МЗС Угорщини Сіярто, який анонсував нові так звані мирні зустрічі Орбана та дорікнув іншим політикам за критику. Тобто Орбан і далі буде з кимось зустрічатися і розказувати про так званий мир. Ну, взагалі без коментарів щодо цього. А тим часом Лукашенко несподівано почав тролити. Сьогодні, в тому числі російські ЗМІ, публікують його гучну заяву, така його пропозицію таку, те, що він запропонував українцям та росіянам купувати землю в Білорусі. Знаєте, з таким натяком, навіщо ви воюєте, просто купуйте землю в Республіці Білорусь. Є в Білорусі безхозні села, села, де немає людей, за копійки, каже Лукашенко, ну, з таким тролінгом, з такою, знаєте, усмішкою єхидною. Але я скажу так, що, звісно, Лукашенко таку пропозицію зробив, в першу чергу, щоб не Україну, звісно, потролити, а країну-агресора Російську Федерацію. І ось чому. Справа в тому, що вчора в Республіку Білорусь прибули китайці. ЗМІ повідомили, що до Білорусі прибули військові Китаю, щоб створити фундамент для спільної підготовки військ. І я ще хочу нагадати до цієї новини, щоб сформувати картину загальну, новину, яка була 3 дні тому, а саме повідомлення про те, що Білорусь вступила до Шанхайської організації співробітництва. Тобто Білорусь вступила в ШОС. І стосовно Китаю, загалом ситуація досить цікава, тому що сьогодні російська пропаганда публікує такі новини, що буцімто Китай в шоці від заяв Путіна щодо Курильських островів ще щось, що нібито у Путіна є якийсь суверенітет перед Китаєм, що нібито росіяни не молодші брати китайців, що нібито багатополярний світ та все інше. А тут щодо Білорусі цікава ситуація. І те, що китайські військові прибули в Республіку Білорусь, Лукашенко почав тролити. І я хочу нагадати на тлі цих новин заяву Буданова, яку він зробив ще у 2022 році, а саме 2 жовтня. Він сказав прямо, що Білорусь у значній частині залежить від позиції Китаю. І значно більше Білорусь залежить від Китаю, чим від країни-агресора Російської Федерації. І я скажу, що дійсно є залежність Республіки Білорусь від Московської імперії цієї, але щодо Китаю це питання окреме. Чому окреме? Тому що ще починаючи десь з 2015-2016 років, відносини Білорусі та Китайської Народної Республіки почали різко теплішати. Тоді ж, у 2016 році, Лукашенко робив гучні заяви, критикував Росію за відмову продавати «Іскандери». Він повідомив про те Лукашенко, що Мінськ у зв'язку з активізацією буцімто деяких сил хотів би отримати «Іскандери», але не отримав підтримку Москви, і що буцімто Білорусі потрібно буде захищати Росію, а «Іскандери» не продають, не те, що не передають. Взагалі Москва відмовила.
Але в тому ж 2016 році з'явилось повідомлення, що Білорусь закупила ракетні комплекси «Полонез» у Китаю. Так, там мова йшла начебто про спільну розробку, але по факту це китайський комплекс. І були такі новини 23 серпня 2016 року, що РСЗО «Полонез», що вони поступили на озброєння білоруської армії. РСЗО «Полонез» – це щось типу американської системи «Хаймерс» чи нашої РСЗО «Вільха». Щось важко сказати ефективність цієї системи, але в будь-якому разі це високоточна ракетна система. Нехай, звісно, це не «Іскандер», це не балістика, але тим не менш. Китай чітко показав Москві, що він може постачати Білорусі ракетні комплекси, передавати, можливо, навіть якісь певні технології. Крім того, ось, до речі, є фотографії «Полонеза», цього ракетного комплексу китайського. Крім того, Китай почав підставляти плече Лукашенку щодо кредитів. Зокрема, у 2019 році, 16 грудня, була новина навіть міжнародних ЗМІ, що Білорусь отримала від Китаю безпрецедентний кредит. Тоді в ЗМІ писали, і пропагандисти так зловтішалися, що начебто зараз Путін викрутить Лукашенку руки та все інше, але тут бах, Китай дав гроші, і Лукашенко розрахувався за боргами з Кремлем цієї Московської імперії. Більше того, у 2020 році з'явилось повідомлення, що Китай почав будувати свої заводи по збірці своїх автомобілів в Білорусі, ну, з такою ціллю, щоб експортувати ці автомобілі на Російську Федерацію, реалізувати їх і в Республіці Білорусь. І в тому ж 2020 році, навіть 2019-му, з'явилися вже статті міжнародних ЗМІ, зокрема на Deutsche Welle, що Білорусь та Китай, що вони фактично зараз дуже дружні відносини, і що новий друг краще братської так званої Росії. Тому щодо Китаю ситуація досить цікава. Ми бачимо, що Китай повністю ігнорує все те, що робить Москва, і Лукашенко може фактично, ну, майже прямо посилати Путіна, користуючись підтримкою Китаю. І я ще нагадаю ту новину, яка була перед повномасштабним вторгненням, коли була зміна влади в Казахстані, коли фактично Назарбаєва відставили від влади, Токаєв став президентом. Ми тоді пам'ятаємо, що тоді Росія ввела свої війська в Казахстан. І що було далі? А далі вони побули там, якщо не помиляюсь, 3 дні, далі їх попросили на вихід. І російські пропагандисти прямо писали, що попросив Китай. І після цього швиденько зібрали манатки і на Іл-76 російські десантники швиденько забрали з Казахстану. Це для розуміння того, що Китай, він має дуже значний вплив, вирішальний на цю московську недоімперію, він має вплив на пострадянському просторі, в тому числі і на Білорусь, на країни Центральної Азії, про що зараз пишуть міжнародні ресурси, американські видання, що зараз Москва втрачає свій вплив. І що би там не розповідали пропагандисти, по факту зараз Москва, Московська імперія є васалом Китаю. Так, як пишуть деякі російські експерти, що росіяни фактично це так звані молодші брати китайців, і зараз все вирішується не в Москві, а по факту в Пекіні. Що б там Лавров не кричав, і Путін, зокрема, на ШОС, про начебто багатополярний світ. Але щодо Китаю, я хочу ще одну новину. Це повідомлення в американських ЗМІ сьогоднішнє The Wall Street Journal про те, що підтримка Китаєм війни Росії в Україні ставить Пекін у список загроз НАТО. Дійсно, без підтримки Китаю, навіть не те, що підтримки, якби Китай просто сказав Сі Цзіньпін, що все, досить, забирай свої війська, виводь, що б зробив Путін? Да нічого, було б те саме, що в Казахстані, абсолютно те саме. Але ми бачимо, що Пекін не проявляє політичної волі щодо цього, немає такого якогось рішення. І в той же час є певний тиск на Москву, ми знаємо, щоб Москва продавала Пекіну газ за внутрішньоросійськими цінами, і так дешево продає Росія газ Китаю, так взагалі по таким фактично дотаційним цінам. Є ще ряд інших новин. Москва зараз у повній залежності від КНР, але, на жаль, рішення Китаю такого політичного тиску немає. Хоча, включно з Сі Цзіньпіном, лунають заяви з Китаю про буцімто українську кризу і про те, що Китай начебто докладає зусиль і не буде сидіти, склавши руки, щоб вирішити цю так звану українську кризу. Ну, а як він сидить, ми самі все розуміємо. Є ще щодо цього, взагалі щодо Китаю, геополітики, ще одна новина, на якій ми закінчимо цей випуск, підведемо підсумки. Це повідомлення в міжнародних ЗМІ про те, що місія врятувати Україну і НАТО. Європа готує план на випадок повернення Трампа. Ну от, щодо Трампа, то я чому цю новину в кінці сказав, і оскільки ми говорили про Китай, про геополітику, справа в тому, що позиція Трампа, його радників, значної частини республіканської партії, цілком можливої більшості, це позиція така, щоб США, вони частково ізолювалися, щоб була проведена революція в НАТО, щоб Америка залишила в Європі свої бази, повітряні бази, військово-морські сили свої залишила, ядерну зброю, щоб мати геополітичний вплив. А от щодо піхоти, щодо бронетанкових кулаків, щодо тилу, логістики, це все, ці всі витрати має на себе взяти Європейський Союз і загалом європейські партнери. І таким чином ситуація для США була б вигідною, тому що геополітичний вплив би залишився, а значну частину витрат можна було б відповідно списати на Європу безпосередньо. Але тут є ще такий важливий фактор, як Китайська Народна Республіка. Я хочу нагадати, що, наприклад, у минулому році було декілька візитів у Китай.
Зокрема, навіть і в цьому році був візит Сі Цзіньпіна в Париж, зокрема. В минулому році були візити канцлера Німеччини Олафа Шольца, президента Франції Макрона. І в такому випадку цілком можлива ситуація, якщо Трамп на це піде, почне шантажувати безпекою, гарантіями безпеки, тоді Європа може просто домовитись з Китаєм. І ми бачимо, що Європа, вона намагається домовитись. А Китай зараз зацікавлений в тому, щоб не втратити європейські ринки, щоб дружити з Європою і, відповідно, боротися з США на геополітичному рівні над тим, щоб хто ж буде єдиною в світі супердержавою. Тому такі геополітичні ми бачимо розклади, ситуація цікава і дійсно у Європи є що сказати Трампу. Тому, скажімо так, коли зараз ЗМІ публікують, експерти заявляють про такі якісь песимістичні сценарії, що Трамп може вже таке там зробити, насправді не все так просто. Дуже не все так просто, і ситуація геополітично дійсно складна. Друзі, а що ви думаєте щодо цього всього? Пишіть свої думки в коментарях. Ну а на цьому все. Дякую вам за увагу. Дякую за те, що дивилися. І до нових зустрічей в ефірі.